У перший день весни в залі обласної філармонії відзвучать останні ноти фестивалю класичної музики, який тривав тут впродовж місяця. На завершення глядачі зможуть почути зарубіжну та українську музику у виконанні академічного симфонічного оркестру філармонії та визначних солістів з Польщі та Угорщини.
Sama przyjemność stać obok dyrygenta, stać przed wspaniałą orkiestrą, to właściwie to nie jest praca, to jest czysta przyjemność.
Ця робота – просто задоволення. Стояти поряд з диригентом, стояти перед чудовим оркестром – це не робота, а справжня насолода.
Stać i grać, prawda?
Хтось, хто є музикантом, художником, той не працює, він тільки виконує своє музичне покликання.
Ktoś, kto jest muzykiem, kto jest artystą, to nie pracuje. On tylko spełnia swoje muzyczne pasje.
І чудово, що тут, в Хмельницькому, є такий оркестр.
Диригуватиме оркестром відомий митець родом з Німеччини Максиміліан Марія Джаннетті.
I was also impressed.
Він має величезний досвід співпраці з різними оркестрами і завоював багато призів і нагород у всьому світі.
High standard and musician of this orchestra also.
Ба більше, вже кілька років митець викладає в Одеській національній музичній академії. З початком війни диригент чітко висловив свою громадську позицію та підтримку Україні.
Many of my colleagues must go to army or go abroad.
I can say people are very educated, very friendly, and they know what they do.
Я можу сказати, що люди тут дуже освічені та дуже доброзичливі, тому я почуваюсь тут комфортно.
And society, I think, I feel very comfortable.
Фестиваль класичної музики спрямований на те, щоб глядачі могли насолодитися майстерністю талановитих виконавців та цікавими творами композиторів різних епох та країн.
Такі мистецькі події, вони надзвичайно потрібні. Вони дають нам впевненість в майбутньому. Ми мусимо планувати, ми мусимо працювати. Люди мусять отримати позитив, тому що занадто багато є тих таких негативних новин, подій. І саме тут, саме в філармонії можна отримати цей емоційний такий катарсис, так, десь очиститися, десь відволіктись від цього всього.
Яскравим та символічним фіналом вечора та всього фестивального марафону стане музика наших українських композиторів Левка Колодуба та Анатолія Кос-Анатольського. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».